Він робив в поліції, він пішов добровольно і хотів захищати нашу Україну. Спочатку його не брали, а потім його взяли.
Так Анна Дяченко згадує про свого друга Андрія Міщенка із села Батьки Опішнянської громади. Із двадцятичотирьохрічним чоловіком прощаються у Свято-Успенському соборі Полтави. Він загинув на війні з Росією.
Це дуже близький нашій сім'ї друг, особливо моєму чоловікові, який теж зараз воює. Все дитинство вони провели разом. Мого чоловіка звати Ігор, вони разом ходили в школу, це друзі, близькі друзі, все дитинство разом, всі пригоди разом, всі події разом. Андрій був дуже веселою людиною, він був дуже життєрадісним, він завжди посміхався, він ніколи не сумував.
Загинув Андрій Міщенко двадцять третього листопада. Сталося це поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. Служив у складі десантно-штурмової бригади, був мінометником та мав звання солдат. Труна воїна накрита прапором України. Попрощатися із ним у Полтаві прийшли рідні та друзі. Поховають Андрія Міщенка на кладовищі у селі, звідки він родом, каже голова громади Микола Різник.
Біля родини, там, біля дідусів, бабусі. Молодий хлопець дев'яносто восьмого року народження. Здавалося б, жити та жити. На жаль, він не встиг створити сім'ю, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу. Він числився пропавшим безвісти, але потім підтвердилося, опізнали в Дніпропетровську.
За словами голови громади, у воїна залишилися батьки та старший брат. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.